Я рахую з своєї сторони, навіть заступники і всі десятники мене підтримують, що я, як говориться, людина відповідальна, десятий наш заступник, який в самообороні працює з самого початку, відноситься, я говорю, один позитив, справляється з обов'язками. І ви знаєте Третяка Сергія Валерійовича, який має досвід і в юридичній, яка у тебе освіта є? Юридичний. Да. Працював в міській раді, працює вчителем, ну, досвід є за спиною. От на директора, на начальника, завідуюча району.
Питання можна?
От, будь ласка, його задавай, от він знаходиться у нас. Задавайте йому питання, бо я рахую, що посада серйозна.
Сергій, питання до тебе. За що звільнили тебе з району, з міськради? За що звільнили з міськради?
Звільнили, значить, в мене була посада, яка затверджувалася, звільнили у зв'язку з закінченням терміну повноважень ради.
Що?
Рада припинила,
Слава Україні!
Героям слава.
скликання ради припинило свою діяльність, відповідно, моя посада підлягала звільненню.
Все?
Так, задавайте питання, будь ласка, щоб не було.
І більш ніяких причин не було. Ну, от коментарі пишуть в сайтах там туди-сюди, що там хабарі брав. Ну, це відповідає дійсності чи ні?
Ну, дивіться, я можу так само відповісти, як попередній депутат. Якщо є факти, будь ласка, я готовий тут говорити.
Ну я за що й питаю.
По конкретних фактах, розумієте, ну, домисли і там і ці, то не хочеться ні коментувати, ні.
Ну, попрацюєш, побачиш.
Значить, це не відповідає.
Може, є якісь другі кандидатури, будь ласка.
А яка позиція освітян? От я не почула і в першому, до речі, не запитала, чи обговорювалися ці питання в трудових колективах, і яка позиція безпосередньо професіоналів в цій галузі, які не вже серед людей, які працюють там в лісі, чи які працюють в освіті, ну, варто, мабуть, почути їхню думку, чи немає інших кандидатур, як вони до цього
Освітяни на даний час.
Треба громадські слухання так само збирати
відносяться. Трудові колективи.
Так. Ні, громадське слухання буде, бачиш.
Треба громадські слухання збирати по мусарному лісхозі і громадські слухання збирати в освіті.
Конечно.
Ні, вони...
Так само, де ж мають бути нові начальства?
Володя, послухай.
Де має бути нові мінятися?
Освітяни.
Податкові, де там, не податкові, в пенсійному мають нові. Збирати людей звідти. Не конкретно, розумієте, я в цій сфері не працюю, не в освіті, не в лісхозі. Я бруківку роблю, розумієте? Я не знаю ні там, ні там. Треба збирати людей з лісхозу, треба збирати людей з освіти. Хто там іде далі? Андрій Квач каже, тепер на пенсійне, да? Збирати звідти людей. Обговорення по тим питаннях. Бо то, що ми зараз говоримо, ми від того люди далекі, від того питання.
Диви, Володя, дивися.
Ми можемо почитати якісь слухи і в інтернеті.
Володя, на даний час освітяни видвигають свого кандидата на завідуюча району. Це Микола Грибук, методист. Ми зустрічалися з освітянами, як говориться, обговорили. Вони з своєї сторони, ми з своєї сторони. На даний час, як говориться, назначили, що громадське слухання
Громадські слухання проведуться.
Треба робити громадське слухання.
і конкурс. Бо людина на цю, як говориться, посаду, вона повинна мати освіту, навики.
Да. Треба брати громадські слухання не конкретно, наприклад, З одної школи, да?
Якщо є в громади другий кандидат, будь ласка.
З одного району. Ні, ну,
Вот.
Два слова, так.
треба не конкретно там з одної школи, треба брати зі всіх шкіл
Василь Володимирович.
Ну, хочете почути, як ви знаєте, я освітянин, так?
зібрати людей. Ви ж так само освітянин.
Нема бажаючих на цю посаду, якщо будемо відверто говорити, таких людей, які могли б цю роботу потягнути, нема багато. Є дві особи. Вони пройдуть конкурс, так, хто виграє конкурс, той займе посаду. До чого вас хвилює?
Ні,
Якщо маєте кандидатуру, давайте
Чекайте, не знаю, які конкурса проводять.
так я за що й говорю, це треба робити не такі збори, як оце зараз, бо тут багато людей, що просто...
долучайте. Ну, якби 20 людей було б, то я погоджуюся з вами, що таку треба полеміку розводити. Ну, коли є дві кандидатури і дві, то ж освітяни, я ж кажу, що відділ освіти дав одну кандидатуру, самооборона дає
Ну, може, освітяни ще якусь кандидатуру, крім Грибука там чи ще.
Та не відділ освіти, зберіть зі шкіл
другу. Так?
Да.
У нас директорів є.
всіх. Ні, я не
У нас
Ну, добре.
кажу з району, зберіть зі шкіл.
Добре, привезе з Липного вчителя і конкурс.
А так ми говоримо, що є.
Я за Київ, в Києві таке 5 шкіл.
П'ять шкіл вчителів.
5 шкіл. Зберіть всіх вчителів зі шкіл. Зберіть їх на один день. Це нема великої проблеми.
Да.
І гарантую, ну так як тут 10 думок однозначно виникає, так і в тому середовищі 100 думок зараз виникне.
Розумієте?
Ну і що з того буде, як 100 кандидатур?
В спорі народжується істина, ви не розумієте?
Ну то вже є дві кандидатури, достатньо.
Ні, ну дивіться.
Чому достатньо? А чому достатньо?
Дивіться, Сергія видвигає самооборона, да? Грубо, 20 чоловік. Його видвинули з району так само, тих самих 20 чоловік. А може школа видвине, а там 30 чоловік.
Ну висувайте, я ж вам кажу, що ж нема.
Так я кажу, треба зібрати зі шкіл людей, а не 20 чоловік з одної школи.
Ну нема більш кандидатур, висувайтеся. То ж самі, це ж посада державного службовця, її взагалі-то по закону треба по конкурсу проводити. Давайте кандидатури, ну нема. Жоден з директорів не
Дивіться,
Нам говорять зібрати вчителів, а не
схотів, то вам точно.
зберіть загальні збори по шкіл вчителів.
тут. Вчителів.
Ну добре, 1230 людей ви пропонуєте зібрати.
Все. В чому проблема? Що у нас немає місця де зібрати? Є РБК.
Ну я ще раз вам то, от ви уперто не хочете погодитися. 60 директорів, 60 директорів ніхто не захотів на цю посаду, хоч на нараді вели мову.
А вчителя є хороші заслужені.
Ніхто не хоче, відділ освіти пропонує одного, самооборона другого. Все, хай йдуть, хто переможе, той і той достойний, і той достойний, а?
Відділ освіти це хто конкретно? Відділ освіти конкретно хто?
Ну всі
Одна людина?
Микола Грибук.
вони всі в такий папір великий, зробили підписи, пішли ще по директорах, ще директори поставили підписи.
Ні, чекай, я не понял, це що, виборна посада
Я ж Ну, це ж не вибор,
Начальник, чекайте, начальник відділу освіти. Ти говориш, вибираємо, голосуємо.
так.
Це що, виборна посада?
Так.
Так, Володя, тихо.
Ні, Андрій, розумієш, кого місто захоче?
Володя. Володя.
Зараз не було такого вибору, не вибору.
Давайте ми зараз брати конкурс, то буде
Володя, Володя.
20 червня збираються загальні збори всіх директорів. Максим Іванович, правильно? Всі директори з'їжджаються, зараз об'явлений конкурс, треба пройти конкурс. Щоб, я говорю, ця людина, яка там подається на конкурс, були определені освіта ТТ. Тож йому працювати в держадміністрації, працювати з головою держадміністрації. Він же повинен бути господарник, він повинен розбиратися не тільки в навчальній процесі.
Він повинен бути менеджером, він не повинен бути вчителем.
Менеджером, правильно. Ти візьмеш методиста, який він листочком з кабінету не виходив там 10 років. Що з його, скажи?
Правильно, тільки зараз ми пропонуємо Сергія.
Не перебільшуйте цю посаду.
Людина, яку ти зарплату зараз має? 3 тисячі, так? Да? Людина переходить на 1300 ставку.
Не перебільшуйте цю посаду.
Тут і виникає питання, оскільки там невеликий бюджет району, якщо людина з 3000 йде на 1300, виникає питання.
Ця посада, що тільки...
Чого, да?
А що на то
Чого?
Він, я говорю, молодий, хоче попробувати свої сили, правильно?
А чого він не попробував, як був в міській раді, і вибачте, як лайно виливали за тобою, і він приїхав, тільки глянув, і це все зам'яли, і він лічно був там.
Будь ласка.
Чого він не попрацював і не наказали того шофера, і фотографії були все. Чого не попрацював? А руки умив і все затихло. Хай би працював, показав, що він хоче. Приїхав, глянув і все. І на тому все зам'яло. Про чого не працював?
В міській раді була скорочена його посада.
Почекай, це ж було, коли працював, це не після того.
Це позиція.
І він не попрацював, побачив і все, і убрав руки.
Я не переймаюся, не
Хай попрацював би, хай би показав.
Значить, не пішло, хоче працювати в господарстві.
переймаюся. Це мені треба переживати, хто буде мною керувати.
Ми його завжди зможемо зняти.
Я мовчу, а чоловік щось поможе.
Самооборона поставила, завжди прийшли, сказали, ти не справляєшся, будь ласка,
Да, а хто? А, ну що ви говорите?
Сергій, вибачте, складається, от я вас слухаю, складається таке враження. І от люди почують, це Володя повісить на сайті. Молоді люди, хто хоче посаду, приходьте до нас в самооборону, трошки попрацюєте, ми вас прилаштуємо. Ну, принаймні складається таке враження, що саме достойні претенденти на якісь посади – це ті, хто бере участь в самообороні.
Ну чого ж?
Ні, ну так складається враження.
Де ті посади?
На всі посади є претенденти.
Надія Володимирівна, тут прийшла громадські кібери.
Хто тут вже посаду займав, тут вся самооборона, покажи.
Ні, ну так скаже всі ви.
Будь ласка, прийде, ми самооборони, в нас є один чоловік, все.
Хто тут? Сережа, хто тут зайняв посаду, хай стане, ось сидить переді.
Ну, хто посаду? Ну скажіть.
Нащо такі слова, як провокації якісь робити?
Ну, складається враження.
Ну наш.
Враження, ну, от хай стане,
Він виявив бажання, він як пішов як
Та хай працює.
хто зайняв посаду?
професійний, має стаж вчителя, має час юридичний.
Ідіть ви, я за вас, Надія, проголосую.
Все, будь ласка, Надія Володимирівна, будь ласка, як хочете свою кандидатуру.
На відділ, я за вас проголосую, якщо на те піде. Іде такий варіант?
Дякую. Дякую.
Ну от ви не хочете, а говорите.
Ні, немає. Ініціювати конференцію вчителів району.
Ну і що та конференція? Буде 100 Іванів і 100 думок буде, кожного своя думка.
Освітяни, я говорю, свого кандидата, так само вони вивчили, знають його, стоять за ним. Ми свого, буде конкурс, буде громадський служба, будь ласка, тоді я говорю, є на це голова держадміністрації, і він скаже, ось цим я буду працювати.
Що ж?
Його останнє слово. І ще погодити треба в обласній держадміністрації, правильно?
Так, так.
Ну, так що ми тільки, як говориться, першу ступеньку даємо, далі воно піде.
А хочете, що надія хочеш?
Все, будь ласка.
Я за неї проголосую.